Давайте для цього виберемо счетну комісію, скільки там положено.
Чекайте.
Хто, за- хто голосуємо, е, хто довіряє директору, хай підніме руку. Робітники. Ні. І, і, не возражає. Хто не довіряє, підніміть руку. Считайте.
Единогласно.
Пос- Посчитайте. Все единогласно.
Ну, сколько человек?
тридцять три.
тридцять три чоловіка.
Все.
Не, ну так воздержался, запишите, чтобы потом никто не, никто не
Ніхто не воздержався, всі підняли руку.
До речі.
возмущался, что это правильно, неправильно.
І тепер далі слідуюче, слідуюче, так як ви хто зараз тільки чи Константинович, чи хто, хай тепер рішає, що
Исполняющим обязанности руководства.
Утримались. Утримались нуль, за нуль.
хай поки замдиректора знімає все.
До сегодняшнего дня.
Да.
Сегодняшнего
Це вже е, предоставить е, обласні, хто на тиждень, на дві неділі займе посаду виконуючого обов'язки той, хто має практику роботи у тресті, у обласному, у, у нас в управлінні.
Ні.
Просто зараз чоловіка поставити, який не розуміє в цій структурі, це не вихід. Треба чоловіка, який пропрацював у цій структурі. У нас був е, виконуючий обов'язки
Михайло Константинович, ну я думаю, що ви представляєте сьогодні Житомир ТОРФ.
да, обласне
Ви повинні приймати якесь відповідне рішення. Значить, я думаю, що з цим просто неможливо не рахуватися. Якби ви бачили, що тут є два табора, скажімо, хтось за, хтось проти, да, ми могли б сказати, люди, розбирайтеся самі, проводьте розслідування. Ви бачите результат? Бачите. Я думаю, що крок за вами.
Зрозуміла позиція. Я хотів би, щоб ми знову ж таки повністю врахували думку всіх присутніх, при цьому не порушували норм законодавства. Тобто, якби сьогодні навіть зараз піднімали руки, всі сказали, що давайте викинемо його з вікна, то цього робити не можна.
Ні, тут. То цього й не робить.
Думка висловлена одноголосно про недовіру, вона має бути зафіксована в протоколі і мати правові наслідки. Правові наслідки — це відповідно тому, що е, навіть тобто, е, він також має право висловити свою думку. Він зараз може написати заяву за власним бажанням, він може написати заяву: прошу перевести мене ескаваторщиком на ваше місце. І її треба розглядувати, тому що він член трудового колективу такий же самий, як всі, і все, все зрештою. Тому я б запропонував, Юрій Володимирович, я хочу запропонувати таку е, цю, закінчити збори, прийняти до уваги і залишитися на нараду е, Сергія Володимировича, допустим, я, і попросити Миколу Андрійовича за вас, вас залишитися. Тобто е, чисто в адміністративному плані і, до, до, і через за півгодини доповісти колективу про рішення.
доповісти своє.
Я так.
Да, все чудово.
Більше немає питань?
О. Оце.